Вітаю! В ефірі інформаційний випуск «Подія дня» з Катериною Варовою. Тож у найближчі хвилини до вашої уваги огляд останніх новин. Сьогодні у міській раді Білої Церкви відбулось засідання виконавчого комітету на тему проблематики організації торгівельного забезпечення міста, а саме стихійної торгівлі, що є існуючою проблемою для Білої Церкви протягом вже тривалого відрізку часу. Свою точку зору з даного приводу висловив заступник міського голови Микола Антонюк, а також голова ветеринарної служби міста Біла Церква Володимир Вовкотруб.
Найбільш зацікавленою стороною у безпеці повинні бути самі власне громадяни. І тому сьогодні ми надамо слово різним службам з тим, щоб кожен дуже коротко повідомив про ті загрози, які сьогодні є у нас в місті Біла Церква, щоб люди усвідомили, наскільки це важливо, і могли правильно організовувати придбання відповідних продуктів, знати, яким чином діяти в тій чи іншій ситуації, які супровідні документи на продукцію повинні бути.
Хочу сказати, що сьогодні в нашій державі існує два місця реалізації продукції тваринного походження, законно передбачені два місця. Це або продовольчий магазин, або агропромисловий ринок. Так, ми сьогодні на території міста маємо 8 ринків, агропродовольчих ринків, на яких здійснюється продукція сільхозтоваровиробниками продукції тваринного походження. Значить, на всіх ринках проводиться сьогодні державний ветеринарно-санітарний контроль спеціалістами Державної установи ветеринарної медицини. В цьому році всі спеціалісти нашої установи пройшли державну атестацію і всі успішно склали іспити і, скажімо, по відношенню до нашого законодавства, по відношенню до європейського законодавства і мають відповідний фах на проведення цих робіт. Всі лабораторії ветсанекспертизи в цьому році, в минулому році пройшли атестацію. Тобто це свідчить про те, що лабораторія сьогодні має забезпечити всім необхідним обладнанням для проведення досліджень, і також спеціалісти пройшли безпосередньо навчання. Знову ж питання, що весь збут цієї неякісної, недоброякісної продукції сьогодні проводиться безпосередньо в невстановлених місцях, тому що на ринках здійснюється контроль і ця продукція не допускається. Тобто на ринку несе відповідальність як адміністрація ринку, так і наша ветеринарна служба, яка здійснює контроль. Сьогодні відповідальність за ту продукцію, яка реалізується на, ще раз повторю, з асфальта, ніхто відповідальності не несе.
Ну, хотів би всіх закликати і сказати, що ви розумієте, що всі споживачі, які купляють продукцію не в встановлених місцях, продукцію тваринного походження, ви купуєте біологічну зброю. В період часу тільки, коли вона спрацює на вашій сім'ї.
Шановні жителі міста, будьте дуже обережні, бережіть себе та своїх близьких, адже несертифікована продукція може стати причиною лиха у вашій сім'ї. Звітний концерт дитячої філармонії під назвою «Веселкові барви музики» пройшов сьогодні у будинку органної та камерної музики. Про маленьких музикантів та їх великі таланти у наступному сюжеті. Діти показували свої таланти у різноманітних проявах – гра на фортепіано, оперний спів, гітара, скрипка тощо. До того ж, не обмежуючись лише класичним репертуаром. Діти показали, що здатні до великого мистецтва, а глядачі навіть не думали цього заперечувати. Допоки у Білій Церкві проживає така кількість талановитих дітей, Моцарт та Шостакович можуть спати спокійно, а наше місто претендувати на звання наймузичнішого. На цьому інформаційний випуск добіг кінця. Одразу після новин прогноз погоди на завтра вам розповість Вероніка. Це була подія дня з Катериною Варовою. Завтра будуть інші події, отож зустрінемось, як завжди, о 20:30. До нових зустрічей на телеканалі «Бест».